Священномученик Феодор, єпископ Александрійський, народився в єгипетському місті Олександрії. Це місто прославилося в церкві Вселенській багатьма мучениками та сповідниками, від святого євангеліста Марка, первомученика Олександрійського, пам'ять двадцять п'ятого квітня, до святого Афанасія Великого, пам'ять вісімнадцятого січня і другого травня, стовпа і сповідника православ'я. На жаль, історичні записи не донесли до нас точних даних про час життя і подвиги святого єпископа Феодора, але Церква Христова в усі часи зберігала ім'я священномученика у своїх диптихах. Полум'яний проповідник, сильний у слові і діланні церковному, єпископ Феодор викликав люту ненависть буйних олександрійських язичників, які не терпіли благовістя. Під час однієї його проповіді язичники оточили і захопили святителя. Він не чинив опору. Святого Феодора били і знущалися над ним, поклали на голову його терновий вінець і зі сміхом водили містом. Потім священномученика привели до берега і кинули зі скелі в море, але піднявся вітер, і хвилі винесли його неушкодженим на сушу. Вражені язичники відвели святителя Феодора до правителя міста, який наказав піддати його жорстокому катуванню. Але жодного слова, окрім молитви до Господа, не почули мучителі від мужнього сповідника. Тоді святий мученик був відданий римським воїнам і страчений, як апостол Павло, через усікновення мечем.